Що стосується сучасного стану ринку нерухомості, ну, то можна сказати, що за останні кілька років спостерігається падіння, падіння ринку нерухомості у Львові і по Україні загалом.
У Львові.
Це спричинило е, наше законодавство, спричинило ряд е, дій у банківській сфері, що привело до зменшення операцій по купівлі нерухомості і житла, і комерційно, комерційних приміщень.
Більше податки треба сплачувати, так?
Так, більші податки, цілком вірно.
Більше.
Значить, два відсотки, якщо раніше платили з оцінки Б Т І, можна було платити, зараз два відсотки із експертної оцінки. Експертна оцінка прирівнюється практично до ринкової ціни квартири чи приміщення. Тобто оформлення однокімнатної квартири може обійтися і порядку двох тисяч доларів. Тобто це є це дуже висока ціна за оплату.
Ну і друга причина – нестабільність якби валюти. Люди намагаються нерухомість, може, якщо є можливість, не продавати, бо щоб не знецінилося. Так в нерухомості легше зберігати кошти, чи ні?
Так, звичайно, що банк не дає такої гарантії, як ну, дає вкладення коштів у нерухомість. Незважаючи на те, що навіть ціна нерухомості може впасти, але будь-яка нерухомість може щомісяця приносити певний прибуток. Тому люди більше схиляються до того, щоб вкладати гроші все ж таки, все ж таки в нерухомість.
Але повертаємося до теми. Коли ми кажемо, як війна на Сході впливає, ми, напевно, маємо на увазі не тільки руйнації на Сході, це окрема тема, про неї нехай розкажуть експерти ринку нерухомості, які там знайомі на сході України з тим, що відбувається, які процеси. А у Львові ви відчуваєте такий зримий, реальний, матеріальний інтерес до нерухомості львівської? Якщо відчуваєте, то про-, проілюструйте його, будь ласка. Від, з боку людей, які переїжджають сюди тимчасово, чи, може, хочуть на постійно пов'язати свою долю зі Львовом.
В плані купівлі-продажу нерухомості не спостерігається такого інтересу. Спостерігається більше інтерес в плані оренди квартир. Ну, відомо, що багато студентів поступили у львівські вузи, винаймають квартири, і це, це один із факторів, який спричинив до деякого підвищення ціни на оренду квартир у Львові. Я так оцінюю приблизно на процентів двадцять п'ять за серпень, це початок вересня, ціна на квартири у Львові виросла.
На оренду квартир.
На оренду квартир, та, на довготривалу оренду.
Довго тривало. Довго тривало це скільки?
Довготривалу.
Рік і більше?
Довготривала, та, це рік, півроку принаймні, і більше.
А коротко тривало?
Короткотривала залишилася на місці, але ціни залишилися на місці, але десь, десь незначне підвищення цін відбулося за рахунок того, що сектор е, квартир, які здаються подобово, зменшився. Частина е, людей все ж таки вирішили, що краще здавати на довготривалий термін. Що це все ж таки більш надійно, тому що е, збільшення е, активності на ринку подобових квартир відбулося тільки літом. До того, скажімо, був застій.
У попередньому випуску громадського мовлення один із фінансових експертів говорив про те, що чимало представників малого і середнього бізнесу зі сходу України, з півдня, з Криму, перебралися до Львова, перереєстрували чи заново зареєстрували свої підприємства тут. З їхнього боку, на вашу думку, є інтерес до нерухомості, як житлової, так і нежитлової? Ви бачите ці прояви?
Інтерес є, але він дуже незначний є. Він є дуже незначний, є інтереси десь із, зі сторони Донбасу і зі сторони Харкова на рахунок комерційних приміщень. Але це, це інтерес не житлових, так.
Нежитлових, маю.
Але це інтерес, ну, скажімо, в більшій мірі є віртуальний. Він наразі серйозної погоди на ринку комерційної нерухомості не, не робить.
Що означає віртуальний? Цікавляться, але не купують?
Цікавляться, так. Наразі цікавляться, більше цікавляться, так, так, так.
Така розвідка, так? Угу.
Тобто планують приїхати до Львова, поглянути, от на такому рівні інтерес є. А так, щоб ну, був дуже серйозний підхід до цього питання, наразі того не спостерігається.
Отже, на вашу думку, особливого інтересу немає. А щодо пропозицій на ринку нерухомості, як поводять себе львів'яни у секторі житлової і нежитлової нерухомості?
Ціни стараються піднімати в зв'язку з тим, що е, курс долара зріс, це один фактор. І другий, що все ж таки, особливо зараз серпень-вересень, це свого роду жнива на ринку нерухомості в плані довготривалої оренди. Значить, зараз велика активність спостерігається, особливо серпень і вересень. І вже з жовтня, можливо, ціна десь так менш-більш стабілізується. Щодо комерційних, комерційної нерухомості, ситуація наступна. Люди стараються тримати ту саму ціну в доларах. Не завжди це вдається. Тобто останні тиждень-два спостерігається така тенденція, що ну, стару ціну по курсу в доларах не, не втримують. Переходять, перераховують на гривні і частково зменшують ціну. Оскільки кількість нежитлових приміщень навіть у центрі Львова збільшується.
Кількість нежитлових, а
Кількість е, е, звільнених, мається на увазі.
О, це з-під, з-під оренди, так?
Звільняються, так. Так, так, так. Не витримують е, підприємці, не витримують такої високої ціни. Бо якщо раніше рахували е, долар по вісім, зараз рахують долар по тринадцять, і це, це дуже суттєва різниця є.
Чи правильно я розумію, якщо нежитлову нерухомість звільнюють підприємці, то це послаблюється і інвестиційний клімат, і підприємницька якби, ініціатива у Львові?
Так, так, звичайно. Підприємницька активність е, буде падати, якщо не будуть прийняті певні кроки в економічних питаннях.
Чи можете ви сказати станом на десяте вересня орієнтовно, ну максимально точно, але орієнтовні ціни там одного квадратного метра житлової площі там у центральній частині Львова, у так званих спальних районах, чи як? Яка зараз
Так, вона е, коливається приблизно так від вісімсот доларів і до е, півтори тисячі доларів. Е, є зараз е, фірми, так, дуже велика, дуже велика різниця, так.
така велика різниця від вісімсот до півтори тисячі? Де вісімсот, а де півтора тисячі?
Ну, вісімсот це може бути спальні райони, скажімо, Сихів, в панельних будинках. І е, ще залежить е, від е, кількості кімнат, від площі квартири. Якщо однокімнатна квартира, квадратний метр оцінюється більше. В